Хочемо е, наголосити вам, щоб ви готували спортивний одяг, тому що у нас дуже скоро, через буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять, буде рубрика «Спорттайм», і ми хочемо, щоб ви долучалися до тренування разом з нашою тренеркою. Е, і вдягніть спортивний одяг, підготуйте пару квадратних метрів навколо себе, щоб можна було порухатись. Ну і, власне, будемо піклуватись таким чином про своє здоров'я.
Так, і очікуємо від вас коментарів, для чого людині проявляти добро, бо вже дуже скоро ми будемо про це говорити. І знаєте, здається, що добро і дві тисячі двадцять другий рік, здається, взагалі непоєднувані слова. Але марно так вважати, бо навіть у найтемніші часи, коли виглядає все наче так, що виходу немає, хочеться просто здатися, добрі справи та прояв турботи один до одного можуть повернути віру в себе та людей навколо.
Ну і, до речі, як ми вже говорили, вчора відзначався Всесвітній день доброти. Щорічно його відзначають, аби поширити важливість прояву доброти та турботи одне про одного до себе та до навколишнього світу, а також нагадати, чому робити добрі справи корисно і гарно, власне, навіть для свого власного самопочуття і здоров'я. Це те, чого наразі дійсно бракує всім нам, і про що потрібно говорити, що потрібно розвивати, популяризувати.
Так, ну і ще дослідження стверджують, що добрі справи і допомога іншим мають багато переваг для ментального та фізичного здоров'я, впливають на центри задоволення у мозку, підвищуючи рівень серотоніну та дофаміну, зменшують тривожність, стрес, запалення та нормалізують навіть тиск. І водночас, коли ми робимо добро, у нас зростає самооцінка, здатність проявляти емпатію та співчуття.
Вже Каріна сама як експертка, знаєте, вже розклала по полицях, але ми хочемо глибше дослідити цю тему.
Звичайно, що так. І знаєш, мені ще хочеться дізнатися, чому саме в такий складний час справді зростає прояв доброти. В, в чому цей феномен? Бо якщо ми подивимося на українців, як вони об'єдналися на фоні війни, мені здається, що кажуть, добра тут не знайти, а добра якраз дуже багато в цей час.
Угу. Так, це точно. Тому, дорогі глядачі, долучайтеся до нашої розмови в наших трансляціях в Ютубі, Фейсбуці. Пишіть, от, власне, що ви думаєте, для чого людині проявляти добро. Ну, а ми будемо обговорювати цю тему з експерткою в нашій студії Тіна Томчук, психологиня. Запрошуємо вас до нас. Доброго ранку, пані Тіно.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка. Теплий чай зранку, те, що треба, було так морозно з вулиці.
Клас.
Дякуємо, що до нас сьогодні завітали. І от, власне, те питання, яке ми поставили глядачам, ставимо і вам. Для чого людині взагалі проявляти добро?
Ну, знаєте, на це питання можна відповісти по-різному, бо причин для чого багато. Але я поділюсь тим, що торкається мене, і якраз ви сьогодні трішки про це озвучили. Що, нас, знаєте, ми такі люди, що думаємо, що наша доброта і наша любов потрібні для тих людей, до яких ми це проявляємо. Але насправді це потрібно для нас. Чому? Якби це підтвердить одне дослідження, яке провели в будинку для престарілих.
Угу.
Взяли людей, які там жили, і розділили, спочатку не розділили, а виміряли їхні показники здоров'я, так, фізичного стану, психічного і емоційного, і потім хаотично розділили на дві групи. Першу групу не трогали, тобто вони продовжували жити, як жили. А другу групу до кожного учасника принесли в кімнату квітку, про яку ці люди повинні були піклуватися. І через деякий час почали знову зібрали цих людей і заміряли показники їхнього здоров'я, да, емоційного і психічного стану.
Угу.
І ось перша група, яка нічого не робила, просто продовжувала жити, як жила, нічого не змінилося майже. А ось в другій групі, що вчені побачили, що їхнє здоров'я покращилося, їхній емоційний стан покращився, в них було більше енергії, вони були більш життєрадісними. І це всього лиш квітка. Далі, да, що вони не про людей піклувалися, а про квітку.
Угу.
Але далі вчені зробили такий не дуже хороший вчинок, вони не думали, що це буде так жахливо. Вони забрали ту квітку. І через деякий час вони виміряли показники, і вони стали навіть гірші, ніж були до експерименту. Ось так.
Ух ти, оце так. Тобто, а, а знаєте, якщо провести паралель, в принципі, до природи людини, людина ж то створена е, для доброти, так, тобто в ідеальному світі ми мали б жити без всього цього негативу. Е, і от якраз те, що людина перестає проявляти це добро, от як ви сказали, згідно цього експерименту, погіршує наш стан життя, в принципі.
Можна переб'ю, навіть є такий вид терапії, коли людям рекомендують, да, психологи рекомендують записатися в якусь волонтерську організацію чи благодійну організацію, поїхати до людей, яким гірше, ніж їм, да, і допомагати. І така терапія має дуже хороші результати.
Угу. Клас.
От цікаво, е, є ж все-таки люди, які е, більше схильні проявляти доброту, а є такі, що схильні більше її поглинати, можна сказати. Е, Чому так відбувається? От чим це зумовлено?
Угу. От, ага, дивіться, просто психіка людини любить вибирати найлегший шлях. І ось для деяких людей найлегше це просто брати, да, щоб нічого самому не робити. Тобто, на жаль, таке буває, да, що хтось проявляє, розуміє, що, бо він бачить якісь результати, а хтось вибрав цей шлях, хоч він пагубний, да, тому що ми знаємо, як це, коли ти просто береш і береш, але все одно тебе ніколи не наповнять, да, тому що ти повинен віддати.
Точно. Так.
Угу. А, ну, власне, як тоді наповнюватись? Тому що дійсно для того, щоб оце добро віддавати, оце піклування, про яке ви говорите, навіть от терапія, так, ви зазначили, що направляють на якісь волонтерські організації, треба ж десь цей ресурс брати. Якщо я морально виснажений, слабкий, де мені взяти ресурс для того, щоб транслювати допомогу до інших людей?
Знаєте, напевно, ми всі б хотіли завжди бути в ресурсі, позитивними, завжди бути спроможними комусь допомогти, але ми просто люди.
сто відсотків.
Навіть Ісус, це був, да, період, коли він потребував підтримки.
Угу.
І, і знаєте, люба людина, яка щось робить, один раз в житті та переживе вигорання. Да, це нормально, але потім ми повинні бути чутливими до себе і чути нотки, що цей стан приближається. І потрібно зупинитися і попіклуватися про себе, надати собі відпочинок фізичний, да, або моральний, наповнити себе позитивними емоціями і вдячність. Да. Чому важлива вдячність? Тому що треба сфокусувати мозок на те, що в тебе є добро в житті. Коли ти розумієш, що твоє життя так збагачене добром, тобі хочеться дати це іншому, бо ти його маєш. Та, ми піклуємося про себе, ми зупиняємося, даємо собі цей відпочинок, але потім, коли ми бачимо, що у нашому житті все добре, у нас є ресурс для того, щоб допомогти іншим людям.
Запам'ятаєш, ми колись, ну, вам розкажемо, а Каріна має пам'ятати, ми колись говорили про е, дітей, е, про те, що е, ну, там, батьки е, налаштовують, що от світ такий злий, щоб ти був обережний, там з незнайомцями не вітався і так далі, тому подібне. І дитина виростає з розумінням, що світ поганий, світ злий. Але ми тоді дійшли висновку, що у світі якраз таки не добро є винятком, а зло виняток, тому що, ну, світ створений для добра. Тобто, знову ж таки, ось цей момент, що ви кажете, бачити хороше, е, нам повинно, ми повинні прийти до того, що це нам буде простіше, ніж бачити погане. Тобто, що погане – це як виняток, а світ хороший, він прекрасний.
І насправді важливо, знаєте, як кажуть, добре, добро робиться тихо. І я з цим не згідна. Треба робити його голосно, щоб люди інші бачили, і вони також як вдохновлялись цим. Тому що навіть також є експеримент, проводив один учений, в нього навіть є книжка «Сила доброти». До речі, дуже цікава, там дуже про доброту багато, про емпатію.
Угу.
І ось він робив такий експеримент, вони зібрали також дві групи людей, і одній групі, і, і одній і другій розказали про те, що от є безхатьки, ми хочемо для них побудувати будинки, да, щоб вони могли приходити і грітися там, і їсти. І потім в кінці розказали, першій групі сказали, що друга група, коли це почула, вони були щедро жертвували, тобто вони дуже відкликнулись. Да? А другій групі сказали навпаки, що та група, яка послухала, вони не дуже там жертвували, їм не було цікаво. Як ви думаєте, в якій групі зібрали більше потім фінансів, коли зробили пожертвування?
Ну, по логіці зрозуміло, <laughs> так, у кого.
Який?
Е, ну, в тих, які були більш в цьому плані, так, які почули.
Ті, які почули, да, да. Ті, які почули історію, що інші так зробили. Тому важливо показувати, що ми робимо добро, щоб люди не думали, Боже, стільки жахіття. Бо новини нам транслюють жахіття, да, зазвичай все погано, але насправді дуже багато хорошого. І такі експерименти дуже класні, вони показують, що показуй, що ти робиш добро, тому що друга людина подивиться і також захоче зробити для когось добро.
Тут така тонка грань, знаєте, тому що от справді навіть в українському менталітеті звично ділитися поганим. Ну, то запитають, як справи, або ти запитаєш. Найперше, люди шукають, чим поділитися, чомусь по... Я не знаю, чому так склалося. І виходить, що якось ділитися добрим – це якось показушно, чи якось неправильно, це значить якийсь хвалько, чи я роблю свої добрі справи на показ. І от, але справді, а як по-іншому, так, популяризувати це, як по-іншому показувати, що є, є добрі справи і є відгук на них.
Можна я скажу просто стосовно цього? Знаєте, як в Біблії написано, коли там ученики Ісуса, да, апостоли говорили, ой, там хтось використовує благовість в своїх користях, ну що, з такими нехорошими мотивами. І що сказав Павло, здається, не пам'ятаю хто, але про те, що краще так, ніж ніяк.
Мгм.
Да, хтось може використовувати добро для того, щоб пропіаритись, але краще так, ніж ніяк.
Мгм.
Да?
Тобто і навіть його піар для когось буде спонуканням робити, в принципі, е, добро.
Однозначно.
Е, ну і чому ні? Да? І знаєш, от зараз в умовах війни ще от показник е, того, що ти активний в прояві доброти, е, інколи це показник твоєї позиції. Тому що от якщо ти мовчиш і просто не робиш, люди можуть зробити якийсь висновок, що ти от е, мовчун, так, як ми звикли багатьох так бачити зараз. А якщо і, і є такі люди, які кажуть, і ми були вимушені розказати, чим ми займалися, тому що ну, дуже багато хейту отримали. І це потім стало реально е, переворотом для свідомості інших.
Однозначно. От хочеться повернути до, повернутися до питання, як поповнювати ресурси, так? Е, Тому що рано чи пізно людина, яка завжди віддає, н-, е, все одно, якщо вона не поповнює цей запас, то м-, може прийти в глухий кут і не захотіти взагалі нічого робити.
Угу.
І які є ще способи, щоб справді відновлюватись, щоб був, було завжди щиро таке бажання щось зробити, е, в такому плані?
Угу. Ну, дивіться, я вже сказала, просто, звісно, кожна людина використовує щось для себе. Хтось молиться, да, і проводить час просто в такому, як кажуть російському, уєдиненні, да, що вони просто зупиняються і просто відпочивають і морально, і фізично.
Угу.
Хтось їздить, наповнює себе позитивними емоціями. Це також важливо. Також важливо в такі періоди просити про підтримку. Да, якщо ти розумієш, що тобі треба підтримка, це нормально попросити, бо люди не читають наші думки. І так само це по-здоровому просто попросити, мені треба ваша підтримка. Неважливо, це якась матеріальна, навіть бувають такі періоди, це нормально, да? Просто головне, що ти далі з цим робиш. Коли ти наповнився, чи ти далі робиш якісь висновки, да, допом- починаєш допомагати іншим, чи ти просто от, мені треба допомога, мені треба допомога, але далі і не встаєш, і нічого не робиш.
Угу. Ну і ще от ми коли говорили так про е, те, що ми можемо вигорати, ви згадали навіть ну, Ісуса Христа, тобто Він же ж перейняв на себе стовідсотково і людську природу, хоча Він був е, з божественною природою, то ми бачимо, що Він показав нам приклад отримування натхнення і оцього заряду безпосередньо від спілкування з Богом, з Отцем, тобто для християн це взагалі е, must have, тобто обов'язково духовне зростання, духовні практики, і це буде теж насичувати. А, ну і, в принципі, от те, про що ви сказали, так, не, не можна не соромитись, просити і для себе підтримки, допомоги. А як стосовно того, от, здавалось би, безглузде питання, так, де шукати людей, які потребують моєї доброти? Але, як показує практика, коли я такий натхнений, хочу робити добро, А, а кому? А де? Бо е, зазвичай асоціація – це одразу якісь такі великі волонтерські, там, не знаю, можливо, організації чи щось таке, а, але ж люди є і поруч зі мною, які потребують допомоги. Як їх побачити?
Ну, дивіться, я тут хочу сфокусувати на тому, що навіть ваша професія, якщо дійсно вона не протизаконна, да, і не шкодить іншим, вона вже корисна. Я не хочу, щоб люди обезцінювали те, чим вони займаються, бо якби ваша професія не була б корисною, вам би за неї не платили. Да? Тут ви вже робите добро і треба на цьому також фокусуватися. Звісно, якщо ви розумієте, що ви хочете бути ще більш впливати, так, на цей світ, то ви можете подивитися серед своїх ближніх, да, кому треба допомога, запитати, да, по запиту, чи можу я тобі якось допомогти.
Угу.
Да, і людина скаже так чи ні. Також потім далі, якщо ти розумієш, що ти хочеш ще більше, то да, зараз тим більше дуже багато благодійних організацій, маленьких, фондів маленьких, да, повідкривалося. Тобто зараз легко знайти було б бажання. Але я просто хочу про те, щоб люди не думали, о Боже, я така некорисна. Подивись, ти, наприклад, от ви сьогодні, да, ви ведете ефір, ви дуже корисні, тому що вас слухають люди.
О, дякую. Нарешті ми це <laughs> можемо почути.
Так, і люди, вони надихаються, коли слухають вас. Ви вже приносите користь. І потім, я кажу, ви можете запитати у ближніх або просто навіть записатися. І в церквах також, да, є ж різні служіння, також ми там корисні.
Угу.
Тобто, де хочете, скрізь можна знайти.
Знаєш.
Оце, до речі, дійсно реально, ну, проблема і така, такий легкий вихід просто побачити, що твоє існування саме по собі, функціонування тебе, воно вже є важливим і корисним, великою справою для загального досягнення.
Так, просто інколи, е, о, коли говоримо про добро, з-, одразу уявлення про те, що це треба окремо десь піти щось знайти, окремо якусь, як, все, як ви розказали, і що справді ми, виходить, обезцінюємо те, чим ми займаємося.
Угу. Так.
Е, знаєте, хочеться ще пороздумувати над тим, як, ем, роблячи добро, не думати про те, що комусь воно може, хтось може його не оцінити. О, у нас є питання, так, від журналістки, як, е, е, правильно робити добро, щоб мною не почали користуватися. Mm. Але от мені здається, тут така палка двох кінців, ти робиш добро або щиро, або, напевно, е, ну, і якщо ти вже робиш і думаєш, а мене там точно обезцінять, то, в-, ну, я не знаю, це вже якесь як не стовідсоткове добро.
Ну просто в тебе може втрачатися мотивація, в тебе може втрачатися мотивація від того, що твій прояв добра обезцінили. Тобто ти наче робиш, а не отримуєш фідбеку, і, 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 або навпаки, знаєте, от коли робиш добро, а є люди, які, ну, такі, ну є такий тип людей токсичні, що навіть коли ти добро робиш, вони все одно знаходять якусь претензію до твого прояву добра, що ти його не так проявив. І це ж реально вибиває з колії і віднімає бажання.
Да, я хочу просто відповісти якраз на те питання, бо воно дійсно зв'язано.
Ага.
Просто ви повинні подумати спочатку, ваше добро приносить дійсно добро цій людині, чи воно допомагає їй деградувати. Да? Тому що є люди...
Відмеж'я услуга, як кажуть, да?
Да, да, да.
Угу.
Того, що вони починають, просто, знаєте, може ви чули такий вислів, що людині треба давати не рибу, а вудочку, да, щоб вона ловила цю рибу.
Вудочку.
Але спочатку я скажу, що Нормально, якщо якийсь період часу ви даєте людині рибу, бо їй треба відновити ресурс, да? Куди там ловити ту вудочку, треба, а потім ви повинні дивитися, чи вона робить якісь висновки, чи вона шукає вихід, да? Що ваша доброта завжди повинна її спонукати до чогось. А є люди, як ви сказали, да, вони ще скажуть, ти мені не так допомагаєш.
Угу.
Тому це нормально подумати, а чи треба мені далі допомагати цій людині? Бо коли ми допомагаємо, нам повинен ресурс возобновлятися. А може бути таке, що людина забирає і ти пустий. Тобто, значить, ви даєте не тій людині, значить, це добро не йде їй на користь. Тому ви це відчуваєте всередині, що щось іде, якесь обезцінення.
Угу.
Я не один раз в житті це переживала. І я потім зупинялась така, і я бачила, як потім все складалось на, на, на моє добро, да? Але я зупинилась, бо я знаю, що потім мені було би погано.
Тобто, якщо це правильні стосунки, назвемо це так, людини, яка проявляє добро, і людини, яка отримує, то відчуття повноти отримують обидвоє. Тобто, якщо хтось не отримує, я, до прикладу, роблю добро, але відчуття якесь таке пригнічене залишається, тобто, можливо, це не та людина, з якою мені варто це співпрацю таку <laughs> вести.
Думаю, так. Я думаю, чим більше ми робимо добра, тим ми вже чутливіші до того, да? Де треба нам його проявляти, де ні.
Угу.
Бо все-таки, я кажу, це навиком. Тому...
Так, слухайте, прям цікаво.
От цікаво ще такий момент, що е, справжнє щире добро, воно йде від щирого серця, від, і це як поклик, який не чекає нічого взамін. Е, ми знаємо, ну, як і по прикладу Ісуса, який служив, і він не чекав нічого взамін. Але мені здається, що деколи ми, люди, все одно трохи егоїстично можемо підходити до навіть таких добрих справ, тому що ми чекаємо якогось схвалення. І це для когось може бути завжди, це, це може бути навіть замкнуте таке коло. Я роблю, щоб мене захвалили, або щоб мене...
Знову повертаємось, напевно, краще так, ніж ніяк.
Да, краще так, ніж ніяк, а з другої сторони, що ми все одно завжди будемо щось чекати. Давайте будемо чесними. Наприклад, коли щось зробила, да, я не чекаю, що мені скажуть дякую, але я хочу побачити радість цієї людини. Наприклад, mm-hmm. да, коли я зробила щось приємне, а якщо вона така, що за фігня, і викинула в мусор.
Ну, і це нормально, в принципі.
Захочете ви ще робити? Ну, вона має на це право, але ти маєш розуміти, що, а чи хочете?
Тобто це нормальний стан.
Ну, ми завжди будемо, ну, знаєте,
Я маю на увазі, що оце е, е, побачити реакцію, відчути задоволення – це нормальний стан, да?
да, це нормально. Це нормально, це нас якраз ми того й наповнюємося.
Тобто це не егоїстично.
А коли ти робиш, а воно взагалі, так що це не буду, що це ти тут зробив? Звісно, ти не наповнюєшся, значить, бо я більш не буду робити. Це нормально очікувати, тільки не так, що ой, ви мені не подякували. Ні, тут щось не так. Яка твоя мотивація? Щоб тобі подякували, чи просто, щоб було добре цій людині? Коли ти бачиш, що їй добре, навіть якщо вона тобі не подякувала, то все окей. Ти ж хотів зробити
Да.
Навіть згадаю, як Ісус зцілив прокажених, так, і скільки прийшли подякувати.
добре.
Угу. Да. Але це не змінило його ставлення до інших. Знаєте, от згадується, дивився якесь кіно чи щось таке, що е, один друг подарував іншому, е, гро... ну, був, були складні часи, і він подарував йому гроші, а, щоб, ну, він зміг розрулити якісь обставини, він був такий пригнічений. І він е, На ці гроші купив собі путівку на відпочинок. І друг каже, ти що, я ж тобі гроші сідав для того, щоб ти зі свого... А, а він такий, так це було не безвозмездно, да? Він каже, та ні, я щиро, від щирого серця, але ж ну, не для цього. Він каже, ну але я потребую зараз цього, щоб відновити свої... Тобто ось це якраз показник, і він каже, тоді, якщо ти так, то забери ці. Та ні, ні, ні. Ну, тобто такий момент, да, що е, дійсно, якщо ми вже віддаємо, то ми добро зі свого боку зробили, а як цим добром розпорядитись людині, це вже має бути її, напевно, рішення, її вибір.
Да, або ти можеш сказати, просто треба все обговорювати. Ти даєш гроші і кажеш, це тобі на те-то.
Угу.
Наприклад, це нормально, да? Якщо ти, в тебе побудження дати саме на це, і ти можеш це озвучити. Да?
Або спитати, а що тобі потрібно, щоб вийти з цього стану, да?
Що...
І тоді вже вирішувати це питання.
Да, да, якщо... Угу.
От знову, от в будь-яких розмовах на психо, з точки зору психології ми приходимо до висновку, що потрібно говорити. Говорити і, і щиро ділитися своїми почуттями і потребами. Правильно?
Так плавно з добра п- перейшли на те, що треба обговорювати.
Ну, бо воно все взаємопов'язано, напевно.
Однозначно.
Дякуємо вам. Так було цікаво. Така, здавалось би, проста тема – доброта. Що тут говорити? А ми стільки зачепили цікавих речей. Мені є багато чому повчитися після цієї розмови.
Однозначно, друзі, е, відзначався вчора Всесвітній день доброти, проявляємо добро, але будьмо в ресурсі. І, знаєте, найперше цей ресурс – це є Бог, так? М, е, Він джерело цієї доброти, і проявляючи добро до нас, е, він чекає, що ми будемо відгукуватися також. Е, Зараз у нас рубрика «Спорттайм», і нагадуємо, що ми тільки що говорили про добро з психологинею Тіна Томчук в нашій студії. Долучайтесь до «Ранку надії».